Долар вже по 40-50, євро теж дорожчає, те саме з тезером, гривня обезцінюється. В чому ж проблема? Що сприяло цій всій історії? Все дуже просто. Закон про мобілізацію підписаний президентом України. В ньому є один із пунктів про можливість по рішенню суду арештів рахунків, так сказати, ухилянтів, тих, хто відмовиться оновити свої облікові дані протягом 60 днів. І люди, в кого є кошти, хто зберігає свої кошти в банку, я думаю, вже пішли і зняли їх звідти. Ось і все. А від цього страждає економіка України. Наскільки я чув, що виведено вже з рахунків більше 70 мільярдів гривень. Ось. Тому ось так, що буде далі? Я думаю, що валюта буде тільки рости, а гривня обезцінюватись на фоні цієї всієї історії. Але подивимось.